Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдорозі до цілі. Із цих слів сьогодні, 13 червня, розпочалось засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення. Її учасники обговорили проєкти та заходи із соціальної інтеграції, безпеки та згуртованості у Кременчуці. Ті, які вже відбулись, та ті, що плануються найближчим часом.
В результаті наша громада, наші люди отримують більше захисту, більше безпеки, більше послуг, більше піклування. Ну, а наша з вами задача все це втілювати в життя. Так що я також дякую кожному учаснику нашої робочої групи, які докладають щоденно своєю роботою зусиль до внеску в безпечність нашої громади.
Із презентацією про діяльність управління Верховного комісара ООН у справах біженців Полтавській області виступила Ольга Малигіна.
А ми підтримуємо дитячі простори, підтримуємо простори захисту від гендерно зумовленого насилля та боротьбу відповідно з гендерно зумовленим насиллям. Також наразі у ВКБ ООН дуже тісно почали займатися довготривалими рішеннями та засобами для існування. В Полтавській області наразі ми сфокусовані саме на Durable Solutions, тобто це довготривалі рішення. Ми створюємо такі громадські простори.
Присутнім також розповіли про активності Асоціації учасницького розвитку громад у 2024 році для робочих груп. Зокрема, про те, за рахунок чого вони фінансуються та які перспективи є на сьогодні.
Зараз ми працюємо над продовженням самого проєкту EU for Recovery. Це проєкт, за яким фінансується і робота асоціації, і наша з вами робота. І щойно ми отримуємо інформацію щодо подовження, да, на яких умовах це буде проєкт подовжений. І відштовхуючись від цього, ми вже будемо планувати наші активності надалі.
Робоча група з громадської безпеки та відновлення розробляла низку проєктів, важливих для міста. Сьогодні презентували один із тих, що отримав грантову підтримку. Це ініціатива посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука.
Термін реалізації буде з травень-жовтень стоїть у нас, тому що щось ми зможемо провести в серпні місяці, щось ми зможемо провести вже в вересні і в жовтні, коли запрацюють самі навчальні заклади, в яких діти, так школярі, з якими ми будемо співпрацювати.
Окрім цього, присутні заслухали виступи начальниці управління по роботі зі зверненнями громадян Олесі Разумної та начальника відділу оперативного контролю за станом у місті Юрія Войтенка. Також доповідав начальник відділення безпеки дорожнього руху батальйону патрульної поліції Кременчука Максим Чечель.
За п'ятий місяць 2024 року було вже зареєстровано 237 дорожньо-транспортних пригод, 54 ДТП з постраждалими.
58 осіб, яких травмовано, та одна особа загинула. Значно нижчий відсоток в цьому році, ніж в минулому. Тобто є покращення в організації дорожнього руху.
Про важливі проєкти, які зараз діють у Кременчуці, розповіли представники громадських організацій, освітніх центрів, що працюють із молоддю, а також анонсували найближчі заходи.
Всі ми бачимо, що дуже зросла кількість людей з інвалідністю сьогодні, на жаль, в Україні. А ми підготували такий дуже важливий захід разом з нашим партнером громадською спілкою «Діалог» на базі нашого хабу. Ми хочемо 6 липня провести таку як конференцію десь протягом 8 годин з 10 ранку до 6 вечора. Участь безкоштовна, і там будуть професійні спікери, які допомагають і діляться знаннями, як правильно себе вести, як коректно реагувати, які дії треба робити і так далі.
Хотілося б окремо наголосити ще про табори для підлітків, які ми безпосередньо проводимо спільно. Це зараз «Енергія твого майбутнього», в результаті чого було підготовлено новий потік тренерів цієї програми. І, відповідно, в кінці місяця ми готуємо програму для 30 підлітків з тренерами, які були підготовлені цьогоріч та попереднього випуску.
Обмін досвідом, знаннями і пропозиціями – важлива частина засідань робочої групи.
Минулого тижня від робочої групи спільно з Євгенією Кривошапковою їздила в місто Київ, Асоціація учасницького розвитку проводила таке навчання. Говорили про ненасильницьке спілкування, про партнерство і виявилося, що поліція, ДСНС такі ж самі люди, як і ми. І у них ті ж потреби, тому що, здається, знаєте, коли люди в формі, і одразу таке питання, що я зробила, да, або що відбувається, або що сталося, да, і менше питань, а як можу співпрацювати, а що можу зробити. Тому дуже такий корисний захід, дуже багато емоцій.
Робочі групи з громадської безпеки та відновлення діють у рамках програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.